Ми, всі матері, єднані в пісні, закликаємо мир в кожну мить за межами різних країн. Закликаємо сили, годі будь-якої війни. Більше не буде плачу, жахів і пролитої крові. Жодна дитина ніколи не повинна бути жертвою годі голоду, жорстокості та марного насильства. Війна породжує лише біль і страждання. Більше не буде плачу, жахів і пролитої крові. Жодна дитина ніколи не повинна бути жертвою годі голоду, голоду, жорстокості та марного насильства. Війна породжує лише біль і страждання. Об'єднаємо наші серця, матері з усього світу, проти несправедливості, яка породжує лише війну. Нехай прощення і любов стануть нашим прапором за справедливий світ, зі справжнім братерством. Ми, матері, стоїмо вище за все, ми вище за нації, вище за релігії, ми вище будь-якого штучного поділу чи роз'єднання. Наші діти для нас усі рівні. Ми, матері, стоїмо вище за все, ми вище за нації, вище за релігії, ми вище будь-якого штучного поділу чи роз'єднання. Наші діти для нас. Ми, ми благаємо голос, загасимо вогонь, який живий війна, жага влади, яка руйнує і отруює. Мир тільки ми, це все, чого ми хочемо. Ми, всі матері, разом одним голосом в кожній точці світу закликаємо негайно закінчити всі війни. Ми просимо лише миру і спокою Назавжди. Це все ми, ми всі матері, разом одним голосом в кожній точці світу закликаємо негайно закінчити всі війни. Ми просимо лише миру і спокою назавжди, назавжди.